Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас 22 травня, і ми доїхали до нашого яблуневого саду. Він у нас знаходиться в сусідньому селі. Буваємо ми тут не так часто, як хочемо, тому що в нас вже почався город, городні справи. Тому сьогодні приїхали і побачили ось таку картину. А вона абсолютно невтішна. Ми думали, що морози нас весняні оминули, а виявляється, що ні. Подивіться. Нормувати яблука ми <laughs> точно не будемо, тому що їх просто настільки мало, що листя померзло. Бачите, прихватило. Нове листя йде ось без хвороб, нормальне. А те видно, що прихватило. Якраз були, воно молоденьке було. Яблука. Ну, на цьому дереві, я вам скажу, яблука ще є. Бо є дерева, де взагалі нема жодного яблука. Самі дерева не розвинені. Подивіться, приросту взагалі немає. Бачите? Ось тут якихось там 5 сантиметрів є. Зав'язі обвалюються. Ось бачите, це такі собі зав'язі на даний момент. Лише на верхівках. Ой, як би вам показати. Є яблука, і то небагато. А я думаю, що це через те, що у нас ось там, от де дерева, там за ними знаходиться озеро. І від холоду, тому що ті дерева, які взагалі ось там ближче туди, там взагалі нічого немає. Це зараз я вам показую сорт або Фуджі, або Флоріна. Судячи по кольору, напевно, це Флоріна все ж таки. Бачите, випадає, але нормування не треба буде проводити. Ось так. І все листя хворе. Так, давайте ще підійдемо до ще. Так, це, скоріш за все, що такий же самий, тому що посаджені по два рядки. Давайте до інших дерев підійдемо, іншого сорту. Ну, тут приріст є, навіть сантиметрів 15-20. Але де яблука <laughs> є, ховаються? Взагалі немає. Це два яблука, які я побачила на цьому дереві.
На все дерево просто два яблука. Чесно кажучи, мене це... Ой, вони такі минулого року таке гарне нам врожай дали. І ось ще два є. Ці дерева. Так, тут нічого не бачу. Взагалі нема жодного яблука. Так, ось така ситуація і в нас на Житомирщині. Хоча ніби як оминуло, але ні, не оминуло. Тут також немає. Яблуні цвіли. Скоріш за все, що цвіт навіть просто попадав весь. Ось така ситуація. Ну, в даному випадку, якщо немає яблук, хоча б отримати якийсь зріст деревам, сформувати їх, тому що сад, взагалі це сад не наш, ми його орендуємо. І дерева тут, <laughs> чесно кажучи, ніколи не обрізалися. А якщо обрізалися, то ну, досить непрофесійно, я б сказала, взагалі непрофесійно. Тобто людина, яка обрізала, це була жінка, і вона просто навіть не мала уявлення, як це робити, подивилася кілька відео. І ну, так в них виходило з часом. Ну, добре, що хоч щось робили, це вже добре. Тому ось ми їх намагаємося якось сформувати, але знаєте, коли вже дерево сформоване не так, як треба. І ось бачите, які яблука, да? Є яблука непогані. Ось на верхівках красиві яблучка. Ну і ось такі дерева, наприклад, да? От посаджені в один рік, тобто одночасно. Що он ті яблука, яблуні, що ось ці яблуні. Он наступне дерево, бачите. Тобто це все, всі яблуні одного року посадки, але через неправильний догляд і взагалі нуль обробок, взагалі ніяких. Така ситуація. Ну, сподіваємось на краще.